Останнім часом у мене що не процес, то новий спосіб вишивки. Сьогодні вам покажу спосіб парковки рядами, як воно вишивається. Ось бачите, воно вишивається ряд хрестиків в одну сторону, потім вони по черзі закриваються. Кожна ниточка на своїй голочці. В моєму випадку вони чіпляються ось таким от способом, так, щоб голочка не втікала, ніде не загубилася, тому що їх багато. От загубити голку якось не дуже хочеться. Ось так закрили хрестик, подивилися, де він буде в наступному ряді, туди виводимо голочку в верхній лівий куток в моєму випадку, тому що я звідти починаю хрестик. Наступний закриваємо. І у мене його, дивлюся по схемі, далі не буде. Я його можу вивести ось так от сюди десь на краєчок. Я так зазвичай роблю. Потім ряди хрестиків закрию і знімлю. Припаркую в коробочку. Далі закриваємо так увесь ряд. Тут два хрестики закриваються цим кольором. В наступному ряду у нас він буде аж ось тут. Чіпляємо на магнітик. Суму 4. Кажуть, що такий спосіб вишивки призводить до рівніших хрестиків. І, наприклад, коли ти вишиваєш по кольорам, то якісь одиночки, які пізніше закриваються, вони виглядають нерівно. А якщо ти вишиваєш таким способом, то всі хрестики лягають однаково. Як на мою думку, такий спосіб трошки довший, ніж звичайний по кольорам, все-таки вишивати буде зручніше, швидше. В цьому способі великий плюс в тому, що тут не заплутаєшся. Я вишиваю по паперовій схемі і взагалі не переживаю, де і що. Тут постійно хвостик виводиться туди, куди потрібно. І я завжди знаю, що там правильна ниточка, і я все вишиваю вірно. Ну, тобто ви розумієте, що як наскільки це довго. Вже пройшло 3 хвилини, а я вишила, не вишила, я навіть ще 15 хрестиків. Тут в даному випадку в мене 15, зазвичай шиється по 10, але так як в мене початок схеми йде 5 хрестиків, потім 10, то я вже одразу взялася вишивати по 15. Отут я вже зробила помилку, полетіла далі. Треба було закрити спочатку цей хрестик, а потім той. Ну, як на мою думку, мені тяжко вишивати таким способом. Проте виходить гарно. <laughs> Це якийсь особливий <laughs> вид медитації, напевно, таким способом вишивати. Але я боюся багато голок, багато дітей. Страшно.